Немає у світі перешкоди, яка завадить українцям бути вільним та щасливим народом. Ми стоїмо до кінця, тому жоден ворог не в змозі нас здолати. Кременчуцькі новини в ефірі. Вітаю вас! Ми розкажемо, чим запам'ятався сьогоднішній день. Рашисти атакують у соцмережах. З початку війни ворог створює велику кількість псевдозМІ і намагається посіяти паніку та дестабілізувати нашу країну. Як протидіяти ворогу у смартфоні? Про це наш наступний матеріал.
З 24 лютого рашисти вторглися не лише в Україну, а й в інформаційний простір. Українці масово отримували вірусні повідомлення на кшталт «Цієї ночі білоруси підуть у наступ», «Цієї ночі буде масовий пуск ракет по вашому місту», «Пожежа на ЗАЕС» або навіть в найближчі години буде ядерний удар. А пам'ятаєте мітки на парканах на початку вторгнення, які нібито слугували для наведення авіаударів? Сьогодні про ворога у смартфоні написав народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Нардеп запевняє, такі повідомлення – інформаційно-психологічні операції рашистів, покликані викликати паніку і дестабілізацію в нашій країні. Для досягнення цієї мети ворог створює спеціальні спільноти та канали у Фейсбуці, Телеграмі, Вайбері та інших соцмережах. Ці псевдозМІ можуть виглядати як проукраїнські, але у певний момент туди вкидають вірусне панічне повідомлення, і люди можуть все повірити, бо ще вчора там писали новини з фронту. Юрій Шаповалов зазначає, що наразі ніхто не скаже однозначно, які телеграм-канали таємно працюють на ворога. А враховуючи шалену швидкість поширення через ці канали інформації, будь-які ворожі інформаційні вкиди можуть мати катастрофічні наслідки. І тому під час війни потрібно довіряти тільки офіційним джерелам інформації. Як повідомляє Юрій Шаповалов, серед них офіційний телеграм-канал президента України Володимира Зеленського, офіційний телеграм-канал начальника Полтавської ОВА Дмитра Луніна, офіційний телеграм-канал мера Кременчука Віталія Малецького. Підпишіться на ці канали і дивіться лише офіційну та перевірену інформацію. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Сьогодні Ілон Маск знову зганьбився у Твіттері, коментуючи ситуацію в Україні. Чому він продовжує писати аморальні пости про ситуацію між Україною та Росією? Дивіться далі.
Нещодавно на своїй сторінці у Твіттері американський бізнесмен Ілон Маск вразив всіх скандальною заявою про Україну. Бізнесмен радить повторити референдуми, але вже під наглядом ООН, та залишити Крим у складі Росії. При цьому, як затверджує Маск, Україна повинна забезпечувати Крим водою, а також, за його планом, Україна має стати нейтральною країною. Після цього він запустив голосування, у якому пропонував висловитися щодо того, як має вирішуватися доля так званого народу Донбасу.
Президент Зеленський також запустив зустрічне голосування щодо того, який Маск подобається людям – той, який за Україну, чи той, який проти. В коментарях під цим постом з'явився фідбек від бізнесмена. «Я все ще підтримую Україну, але переконаний, що масштабна ескалація війни задасть великої шкоди України і, можливо, світу». Також Маск додав, що компанія SpaceX витратила зі своєї кишені на включення та підтримку Starlink в Україні близько 80 мільйонів доларів, тоді як підтримка Росії становить 0 доларів.
Все не просто так, я впевнена. І він <laughs> рано чи пізно 100% пожалкує. Він вже спростування викидував у соціальні мережі в той же самий день, коли армія типу ботів на нього накинулася, це український народ, а український народ може все, як ми знаємо. Хотів просто трішки однією дупою на двох стільцях, можливо. Типу, я вас підтримую фінансово, а вас у соцмережах. Давайте ще зроблю опитання у своєму стилі. Ну, не знаю, до чого це приведе, але жарти з українським народом до добра не доведуть.
Сьогодні Ілон Маск написав, що необхідно підтримувати волю людей, які живуть у будь-якому конфліктному регіоні, на що отримав у відповідь критику з боку американського сенатора Ліндсі Грема. В якості аргумента Маск продемонстрував карту 10-річної давності 2012 року електоральних уподобань. На той момент у південних та східних областях України більшість населення голосувала за проросійську партію регіонів. Можна припустити, що це все було зроблено задля відвернення уваги від прес-релізу Тесли, в якому поставки компанії нижче, ніж об'єм зроблених машин. Саме за 2,5 години до найпершого поста Ілона Маска акції компанії Тесла впали на 9%. Він зманіпулював і змусив всіх повірити, що акції компанії Тесла впали саме від твіту про Україну. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Громадянин Грузії Реваз Гогоберідзе проживає у Кременчуці вже багато років. Чоловік не залишився осторонь після вторгнення рашистів і активно долучився до допомоги ЗСУ. Нині Реваз спільно з друзями передали військовим автомобіль.
Грузини – одні з небагатьох у всьому світі, хто розуміє, що переживає Україна зараз. Цей волелюбний народ раніше вже відчув на собі руський мир у 1992-му, коли рашисти вторглися в Абхазію, а у 2008-му – в Осетію. І грузини активно допомагають українцям здобути перемогу над рашистами зараз, у 2022 році. Реваз Гогоберідзе з Грузії, хоча більше 20 років живе у Кременчуці, і він допомагає українським захисникам з перших днів масового вторгнення. Раніше Реваз вже закупляв для українських військових бронежилети, спорядження та генератори. А зараз спільно з друзями Олександром Ковалевським та Олексієм Нестеренком придбали автівку, яку підготують і згодом передадуть нашим захисникам на фронт.
Только пригнали, забрали, еще сейчас еще.
Та сейчас пару дней будем еще
Ходовую просмотрят, чтобы уже все.
Все, чтобы была полностью готова машина.
Только забрали. Сегодня, вчера только пригнали.
Да, вчера только пригнали.
Волонтерам за їхню допомогу українським ЗСУ сьогодні подякував міський голова Кременчука Віталій Малецький.
Мы от горожан, от кременчужан очень благодарны вам за вашу инициативу, за то, что вы на фронте своем, рабочем, трудовом фронте каждый день приближаете нашу победу, ну и что помогаете армии. Спасибо огромное.
Дякуємо, дякуємо.
Спасибо. Спасибо Ревазу, он, да, настоящий грузин и настоящий украинец.
Слава Украине! Это честь помочь украинской армии.
Завдяки ініціативі громадянина Грузії Реваза Гогоберідзе українські захисники вже зовсім скоро отримають цей автомобіль. Вчинок щирого грузина та його друзів – гарний приклад того, що весь світ вірить у нашу перемогу і що заради неї варто об'єднуватися і робити добрі справи.
На 1000%. Не на 100, а на 1000%.
На тисячу. Що наша армія победить, це точно.
Если надо будет, и мы сами пойдем туда воевать.
ЗСУ наші лучші хлопці. Наші ЗСУ — це самі найкращі пацани, щоб їм всього, щоб.
Да. Мы гордимся.
Да.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
З 1 жовтня по 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні. Поліція звертає увагу водіїв, аби вони дотримувались правил дорожнього руху та були пильними на дорозі. На жаль, кількість дорожньо-транспортних пригод на дорогах міста не зменшується. Поліція закликає водіїв бути дуже уважними та обережними і неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Зокрема, з 1 жовтня по 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар. Це правило діє цілодобово, тобто і у світлий час доби.
Звертайте увагу на особливо погодні умови в дощ. Обов'язково вмикайте противотуманні фари, дотримуйтесь швидкісного режиму. Також в нічний час під час руху як в місті, так і поза межами міст обов'язково дотримуйтесь правил швидкісного режиму, а також звертайте увагу на дорожні знаки.
Водіїв, котрі порушуватимуть ПДР і наражатимуть на небезпеку себе і інших учасників дорожнього руху, очікує адміністративна відповідальність.
Щодня на території області працюють групи реагування патрульної поліції та підрозділів поліції Кременчуцького районного управління та Головного управління Національної поліції області. Поліцейські контролюють дотримання водіями правил дорожнього руху, а також відповідно водіїв-порушників складаються відповідні адміністративні матеріали та водії притягуються до адмінвідповідальності. Звертайте увагу на безпеку на дорогах, дотримуйтеся неухильно правил дорожнього руху.
Анна Литвин, Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука волонтери вкотре провели майстер-клас для дітей з числа ВПО. На цей раз їх навчали плести алігатора з бісеру. Деталі далі.
Творча робота завжди приносить користь, тому ми вчимося робити багато речей своїми руками. Наприклад, сьогодні діти з числа ВПО навчалися плести крокодила з бісеру разом з керівницею гуртка будинку дитячої та юнацької творчості Оксаною Єнановою.
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука проводиться майстер-клас з бісероплетіння. Це плетіння крокодила. Проводить його майстриня будинку дитячої та юнацької творчості Оксана Янанова, за що ми їй дуже вдячні. Хочемо сказати велике дякую за те, що вона, як і всі інші майстри, які до нас приходять в гості, ділиться з дітьми своїм досвідом і дають їм можливість відволіктися від буденності і всього, що відбувається навколо них.
Отримувати новий досвід найцікавіше. Сяючими очима діти намагалися творити крокодила за інструкцією майстрині. Майстер-клас викликав позитивні емоції у підлітків.
Мы сегодня плели крокодила из бисера. Сам плету из бисера, и мне захотелось прийти. Сначала начинали с носика, потом глазки, потом ножки, потом туловище и хвостик.
Мені дуже подобалось плести, хоч були трудності, але так прикольно делать було ці лапки і вот так от плести. Я ніколи не плела, я завжди крестиком плела.
Також Кароліна доповнила, що атмосфера в офісі їй дуже подобається, а волонтери стають найкращими друзями.
Вони дуже гарні і добрі, вони дуже люблять дітям. Мені подобається, що вони всім допомагають і завжди можуть чим-то угостити та завжди вкусняшки ложать.
Кожному потрібно допомагати тим, що вмієш та знаєш добре сам. Всю актуальну інформацію про проведення майстер-класів ви можете дізнатися на офіційних сторінках молодіжного парламенту Кременчука. Приєднуйтесь до теплої та домашньої атмосфери. Артем Ребров, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
З початком війни ціни на продукти стрімко ростуть. Як змінились ціни на продукти? Скільки наразі коштуватиме стандартний борщовий набір та що про це кажуть кременчужани, дивіться далі.
Ціни на продукти на ринкових прилавках Кременчука стрімко зростають. Наразі стандартний борщовий набір коштуватиме приблизно 160 гривень, хоча кілька місяців тому можна було вкластись у 115 гривень. Сильно у ціні зросла цибуля. Наразі кілограм коштує 35-40 гривень, проте подешевшала картопля – 10-15 гривень за кілограм.
Борщевой набор. Капуста 25-30 за кило.
30, 30, картошечка 15, цибулька по 40. Хто покупает, хто бурчит. Мабуть, потому що картошки вирощують багатенько, а лука редко хто. І завоз лука маленький.
Переселенці, які нещодавно приїхали до нашого міста, майже не помічають високих цін, адже у їхньому рідному місті ціни могли бути навіть вище.
Ну, честно сказать, у нас там цены, как промышленный город Краматорск, там цены всегда были высокие. Поэтому сказать, что как-то заметное различие, не вижу. А вот качество намного лучше. Когда перестройка вот эта пошла, стали везти, туда везут самое, как я понял, ну, похуже и дешевле, а цена повыше. А здесь, допустим, цена тоже, но качество намного лучше. И чувствуется натуральность вкуса.
А ось літні люди змушені економити.
Пенсія мала, низька, помощі нема ні від кого, щоб якщо в кого там є. В мене нема такого. Розчитую на свої гроші. Ну, що беру на ринку? Оце? Ну, яйця беру там. І тяну їх надовго по одному там через день. Ну, таке все. Ну, от петрушку, укроп там.
Що дивно, ціни на м'ясо наразі набагато нижчі за сало. Кілограм сала коштуватиме у середньому 200 гривень, тоді як свинина чи яловичина до 160 гривень за кілограм.
М'ясо зараз недороге, 150, 160 максимум, м'якоть. Сало 200-250, 140, 100 гривень сало. Ну, різна ціна. Є тоненьке сало там на півтора пальчика, воно стоїть 140, більше, товстіше, і 150, і 200, і 250, це максимум, щоб 250 сало.
Я завжди беру продавця сало, у нього завжди, ну, хороше, вкусне сало. Я завжди в нього беру. А ціни, ну, кусаються, <laughs> звісно, ну, зараз все кусається.
Тож ціни наразі такі: капуста 25-30 гривень за кілограм, цибуля 40, морква 30, картопля 10-15, буряк 30. Що стосується круп, то упаковка рису 800 грам коштує 45-60 гривень, в залежності від сорту ціни вище. Гречана крупа 95-100 гривень, пшоно 25, пшеничний артек 25. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Віками Україна бореться за своє мирне існування. Український народ захищає рідний дім, адже іншого в нас немає. Збройні сили, волонтери та звичайні українці рішуче йдуть разом до перемоги з гаслом «Слава Україні!».